Запорозька область, Михайлівський район.
Знайомтесь, люди, я не ухилянт. На окупованій частині України маю до зради схильність і талант, і всі ознаки бидла і скотини. Я уникав служити в ЗСУ, але пішов служити окупанту, московському звіряці й свинопсу і паскудному жучиних варіанту. І от я, колорадський гидкий, у полон своїм попався антиподам, колишній українець, жук такий, який продався виродкам й забродам. Я знову між людей, та не вони, бо не людина вже я поміж ними, чужинський висерок, личинка сатани, навіть в тюрмі презирливо гонимий. Чому ж тікав колись від ТЦК, але прибіг до їх воєнкомату і став потворою смердючою з АК, щоб упиватись водкою до умату. Тепер в полоні у колись своїх, не впевнений і сам, що я людина. Хто я такий? Удар собі під дих, чи дух нечистий пині, діда бздина. Nebratan, не ухилянт.